Так, приїхав ще один страждалець. Хтось його уїбав уже бампер. Вон он. Погнули противоподкатний брус. Так, по рамі навіть нічого не гнило. Що не дуже похоже, схоже на англійську машину. Маніпулятор hiab. Але десь якась та жлоб система. Пульта немає. І включення ПТО насосу та валу відбору мощності, потужності, воно повинно бути десь тут. Але його зробили тут. Якесь і нестандартне зробили. Ну що, спробуємо, запуститься але не. Або ні. Отак. Судя по звуку, щось пошло. Але маніпулятор життя не подає. Ні, щось немає. Ага. Але працює, да, щось дергаю. Щось воно працює. А, вони його теж уїбали, їм не сложили його. Оця стріла повинна бути з цієї петлі. Зараз спробуємо. Ага. Ото петля стрілон оська, яка повинна входити туди. Зараз спробую сложити його. Ну він працює, це вже гарно.